Роман Марковський. "Три дні". Скажу, та це не буде відкриття, і не збираюсь когось судити я. Три дні людині дано на життя, щоб вірити, надіятись, любити. Учора це в житті є перший день, це наші спогади про прожиті хвилини. Він згадкою вже є лишень приємною для кожної людини. Та хтось завжди в минулому живе і те не хоче серце відпускати. Він не приймає серцем щось нове, нове, що не хоче теж приймати. Сьогодні всі можливості для нас відкриті, щоб творити, відчувати. Бо це єдиний день, єдиний час, яким ми можемо дійсно керувати. А символом надії, сподівань є третій день. І завтрашній він зветься, бо всі думають, що це є отая гра, з якої усе в житті почнеться. Та це кінець і остання мить, яку нам не варто наближати. Туди і так невпинно час летить. Крім того, завтра може й не настати. Чи залишаться після нас сліди? На жаль, цю таємницю ми не знаємо. Не думай, що всього досягнеш ти, три дні в житті своєму тільки маєш.